Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на огляді Renault Scenic 3 2014 року випуску в майже максимальній комплектації. Це у нас Bose комплектація. Якщо ми бачимо, зовні він відрізняється шильдиками Bose на крилах. Плюс у нього є хром, накладочки внизу по листві. І легкосплавні 17 диски, які, собственно, і називають зазвичай Bose. Точну назву я не знаю, як це треба дивитися зсередини. Так, у нас рестайлова морда, у нас, собственно, це вже останні роки випуска Сценіка. Вже і тут йде сенсорна мультимедіа R-Link, яка набагато більш функціональна в порівнянні з TomTomом. TomTom ставився у нас на дорестайловій версії. До речі, от є також у нас босешна комплектація, але в дорестайлі. Також півторашний дизель на автоматі EDC. Але погодьтеся, дорестайл не виглядає так жирно, як рестайл. Тут уже і лінзована оптика. Набагато естетичніше, гарніше виглядає морда його. До речі, одразу бачимо і ДХО тут, і парктроніки передні. Така вона більш затягнута, виглядає привабливішою. Заводське у нас тонування, класні дисочки, парктроніки ззаді також є, є кріплення, є фаркоп, але сам фаркоп знятий. Безключовий доступ, коротше, що тут говорити, тут максимальна комплектація, не вистачає, напевно, тільки панорамного даху. Починаємо ми з прибора. Сьогодні я прибор взяв з собою. Почнемо з морди. Капот в рідній фарбі. У нас фарбовано тут три елемента. Крила у нас пластмаса. Буває, приходять умники і починають розказувати, що колір відрізняється. Що о, машина получала, ой, тут зазори не сходяться. На сценіках достатньо дуже часто буває така тема, що зазори не сходяться. Навіть ось тут, якщо ми подивимося, зазори не зовсім ідеально сходяться. Не знаю, чому так. З іншої сторони, ну це Renault, це ж не Lexus вам якийсь. Хоча я на Мерседесах новеньких, які по 100 тисяч коштують, бачив також, заглядався на зазори, і буває, зазори не зовсім сходяться. Що тут говорити за автомобіль, якби, який більш дешевого класу, і тим паче це пластмаса. Це нормально. Бо буває, приходять експерти, які розказують, що о, кошмар, зазори десь не сходяться, колір не совпадає, хоча це пластмаса, стойка також пластикова. Так, у нас заднє ліве крило фарбоване, у нас по 260 мікрон б'ється, 270, 180, 149. Видимо, десь до канта воно фарбоване було. 163, 133, тут уже рідна фарба. Тобто чисто арочка десь посюди вона фарбувалася.
Так, а ляда щось у нас. Ляда, оця частина, видимо, також фарбувалася. Я його до відео не тикав прибором, тому вже зразу вас з вами, так скажемо, чуть ли не в онлайні. Дивимося, що як. 170. Таке відчуття, як будто би оця верхня частина фарбувалась, нижня б'ється як рідна. Разом з пилюкою 180, 158. В принципі, в пределах норми, норма б'ється десь до 160, до 170. Ця арочка у нас також крашена. Крашена в Франції. 240 мікрон, 200, 220, 199, 156, 160, також нижня частина. І дверка б'ється 147, 180, також слой фарби маємо. Але шпакльовки швидше за все і немає, тут тільки ґрунт пробивається. 480 мікрон, 400 мікрон, це або дуже-дуже тоненький слой шпакльовки, або товстий слой ґрунта. Абсолютно не критично. Знову ж таки, особиста моя думка по поводу фарбованих елементів, в першу чергу, щоб вислідкувати, чим автомобіль не був в якомусь серйозному ДТП. А якщо десь косметично щось підмальовувалось, я рахую, на мою думку, це абсолютно нічого страшного. Особисто на моїй практиці пофарбував бампер, прокатався півроку, якась нехороша людина на парковці мене машину прижала, і все, вже знову його потрібно фарбувати. Якби був би новий автомобіль, тобто йому було б півроку і вже прийшлось би фарбувати. Безключовий доступ, до речі, тут вже трошки цікавіший, не такий, як в попередніх версіях. В попередніх версіях іде тут датчики йдуть, сенсори, які бачать, коли ви засовуєте руку. В цій версії вже у нас на кожній ручці йде кнопочка, і щоб відкрити, потрібно нажимати кнопку, тоді ми, ну, або закрити, або відкрити, потрібно нажати кнопку. Так. Bose комплектація у нас рояльний лак чорний, плюс накладочки Bose. У нас шкіряні вставки з строчкою. Передні, задні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал. Виїхали. Комбінований салон, цікаві сидіння. В порівнянні з звичайним сценіком цікавий руль, також шкіряний. Так що заведемо машинку.
Все, що від нас потрібно,
Ще дещо скажу по поводу шумоізоляції в Bose комплектаціях, як в лагунах, В Міганах і в Сеніках, як точно не скажу, але по відчуттям таке відчуття, як ніби тут шумоізоляція набагато краще, ніж в звичайних версіях. Воно якось більш збито, якось тихіше в салоні. Так, у нас є дзеркало заднього виду з автозатемненням. Дзеркальце, щоб наблюдати за задніми пасажирами. Датчики дощу, світла, круїз-контроль, обмежувач швидкості. У нас вже от сенсорна мультимедіа, карти просить, карти України немає. Це окремо потрібно докупити, десь там в пределах до 500 гривень коштує сенсорний екран, але переважно удобніше користуватись пультом цим. Так, у нас полка ця їздить, кармашки є. Так, коротко покажу по машині, особо розжовувати не буду. Всі, в принципі, знають, що це за машини. Є більші огляди, де це все роз'яснюють, показують подробно. Так як я не блогер, я показую автомобіль, який просто в продажі. У нас клімат-контроль, електроручник, шестиступенчата коробка передач, круїз-контроль, кнопка старт. У нас є система стоп-старт. Не путати старт-стопом, який йде на вогах. Це стоп-старт, вона сама глохне, сама заводиться. Є трекшн контроль. Так, пройдусь, щоб відео дуже довгим не було, бо вже на 7 хвилин назнімав. У нас є шторки ззаду, заводське тонування, якщо видно на відео, передні вікна без тонування, задні йдуть з заводським тонуванням. То тут саме скло трошки відрізняється. У нас, скільки у нас виходить тут динаміків? 2, 4, 6, 8, 9 динаміків, якщо я не помиляюсь. Ось такий от салон у нас, сидіння на салазках рухається. Одною рукою неудобно двигати. Не буду його чіпати. Хайний салон, запаски, на жаль, немає. Французи перед аукціоном десь їх зробили ноги, але не думаю, що це буде проблемою. По пластику все ок. Потолок також. Якби машина 2014 року. Дійсно в дуже гарному стані. Так, півторашний дизель, k9k, 110 кінських сил, наш самий улюблений чистий 14 рік, 193 тисячі кілометрів у нас. Рідного пробігу, не кручений, не мучений. Так що, якщо вас зацікавив цей автомобіль, короткий опис буде під відео, номер телефону мій внизу. Також є інші варіанти автомобілів. Мій номер є. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, він також буде в описі під відео. Всі свіжі варіанти, всі скидаю в телеграм в першу чергу. Уже потім я скидаю їх там на YouTube і потім вже в Instagram. Підписуйтесь на мої канали.
Якщо цікавий автомобіль або якісь інші варіанти машини, які ви шукаєте свіжі без пробігу по Україні, то звертайтеся за номер телефона, Viber, Telegram або дзвоніть, все розкажу, покажу. Може, якісь автомобілі, які їдуть, але я їх ще не публікував, вам запропоную, так як і не всі автомобілі вдається публікувати. Дякую вам всім за перегляд. Гарного дня вам всім. Пока-пока.